Я Олег Ляшко, народний депутат України. Я хотів би звернутися до вас з такою інформацією. От учора я став свідком події, коли в одному з найкрутіших магазинів міста Києва, це Луї Вітон, де найдорожчі речі, вартість яких починається там від десяти тисяч доларів, учора в робочий день, наголошую, вівторок робочий день, упродовж кількох годин у цьому магазині здійснювала шопінг міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Це, до речі, не перший раз, коли ми бачимо її у цьому найдорожчому магазині Києва. Я автор законопроекту про мораторій на закриття лікарень. Я рік б'юся над тим, щоб в Україні припинили закривати лікарні. Внаслідок закриття лікарень у людей немає можливості отримувати медичну допомогу. Люди мруть, як мухи. До мене кожний день дзвонять, на швидку просять то колеса, то акумулятор, то бензин і так далі. За таких умов, за такого функціонування системи охорони здоров'я, міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова дозволяє собі кілька годин бути на шопінгу у найдорожчому магазині Києва. І не сама, а в супроводі охоронців, у супроводі помічників, які, до речі, всі утримуються за державний кошт. А нам розказують, що в бюджеті, от уряд подав проект бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, там зменшення видатків на медицину. У нас масово закривають лікарні, у нас люди в селі забули, що таке медична допомога. Люди в селі забули, як виглядає лікар у білому халаті, бо цей лікар приїжджає туди раз на тиждень. А міністр охорони здоров'я годинами у робочий день проводить час і вибирає найдорожчі шмотки, які тільки можна собі уявити. Тому я надзвичайно обурений вказаною ситуацією. Я вважаю, що це є абсолютно неприпустимим в умовах економічної кризи, коли катастрофічне невиконання бюджету, коли людям не виплачують вчасно пенсії, зарплат, соціальних допомог і так далі. В цих умовах, щоб міністри розкошували, щоб ходили по магазинах із сумками і сотнями тисячами доларів для того, щоб скуповувати собі чоботи, одяг і тому подібні речі, які не є предметами першої необхідності. Це ганьба, це зневага до українських громадян, це зневага навіть до пам'яті тих людей, які померли, не отримавши вчасно медичної допомоги. Був у Федеріко Фелліні такий фільм «Дольче Віта» – «Солодке життя». Так от пані Богатирьова влаштувала собі «Дольче Віта» на смертях українських громадян. Бо я думаю, що ті сотні тисяч доларів, які вона просаджує, прокучує у магазинах, у ресторанах, це якраз откати за тендери, коли в п'ять разів дорожче ліки купуються, автомобілі швидкої допомоги, коли непрозоро проводяться тендери. І ми з вами, люди добрі, маємо переплачувати за всі ці незаконні, нечесні тендери. І фактично кожен з нас має оплачувати походеньки Богатирьової до Луї Вітонів, до інших бутіків, шмоточників і так далі. Я звертаюсь до прем'єр-міністра Азарова, я звертаюсь до президента Януковича. Люди добрі, ну треба совість мати.
Майдан стоїть, мільйони людей по всій країні встали, хочуть зміни влади. І що демонструє один з вищих представників цієї влади? Що чхать вона хотіла і на людей, і на Майдан. Для неї головне – це купити чергову шмотку в Луї Вітоні. Я звертаюсь до президента Януковича, до прем'єр-міністра Азарова з вимогою прийняти рішення про звільнення Богатирьової з посади міністра охорони здоров'я. На посаді міністра охорони здоров'я має бути людина, яка днюватиме і ночуватиме для того, щоб вирішувати проблеми галузі охорони здоров'я. Я днями їздив перед Новим роком, вітав діточок у Прилуцькій дитячій лікарні Чернігівської області. У Прилуцькій дитячій лікарні немає кардіографа для дітей. І батьки цих дітей вимушені ходити десь шукати в інших лікарнях кардіографа для того, щоб зробити дітям кардіограму. Да один поход міністра охорони здоров'я до Луї Вітону – це двісті кардіографів. Це як мінімум двадцять автомобілів швидкої допомоги. От ціна питання, от які гроші вони, держиморди, просаджують у крутих своїх бутіках. І тому я вважаю, що питання перезріло. У нас сьогодні так звана оця клята медична реформа, вона призвела до того, що люди не знають, що таке медицина, що люди помирають, не отримавши вчасно медичної допомоги. І водночас ми бачимо керівника охорони здоров'я, міністра охорони здоров'я Богатирьову, яка вештається по найдорожчих бутіках міста Києва. Ганьба! Совісті немає. Я вважаю, що це є безвідповідально не лише перед українськими громадянами, не лише перед платниками податків, це безвідповідально перед Господом Богом. Отакий гріх робити. Гуляти, їсти, пити, давитися, нажиратися, коли мільйони людей не знають, як свої сім'ї прогодувати, коли люди не знають, чим в лікарню піти, у них немає грошей на ті лікарні. Коли, не дай Бог, людина захворіє, якась операція, хату продати треба, останнє треба винести з хати. Я отримую сотні звернень щодня, із них дев'яносто відсотків це звернення щодо допомоги на лікування. Люди позбавлені можливості сьогодні отримувати цю допомогу. І водночас я бачу, як міністр охорони здоров'я самозакохана, задоволена життям, сумки по п'ятдесят тисяч євро, чоботи по двадцять тисяч і по п'ять годин в робочий день у дорогому бутіку. Де совість? У мене немає більше слів, щоб виразити своє обурення. Я вважаю, що це не влада. Влада в будь-якій країні, якщо вона нормальна влада, вона має думати про людей. У першу чергу про молодь, про людей старшого віку, про інвалідів.
І найголовніше, що треба в країні, це охорона здоров'я і освіта. Бо якщо нація не здорова, хвора, якщо немає достойної освіти, ця нація не має майбутнього. Так само ця нація не має майбутнього, коли міністрами охорони здоров'я працюють шопоголіки, для яких на першому місці це марка одягу, в якій вони ходять. Ганьба! І більше слів немає. І Господи, прости їй всі її гріхи. Дякую за увагу.